Друзі, всіх вітаю, всім бажаю щастя і добра. Ми віримо в перемогу, віримо в те, що Україна була, є і буде вільною, щасливою державою. І ворога ми переможемо. Сьогодні поговоримо про таку, я б сказав, гостру дуже тему в місті Умані. Це п'ята школа. Я нагадаю, що минулого року вдалося добитися фінансування на її ремонт, було зроблено фактично повністю ремонт. І на середині лютого, перед ще початком війни, діти пішли до школи. Потім війна, і там знаходились переселенці. А от потім почались чудеса в решеті, коли несподівано мерія, маю на увазі безпосередньо Плетньова, яка, як ви пам'ятаєте, з квітня на бандитів працює, і власник Дикун, і Ганіч вдруг раптом заявили, що школа непридатна, там не можна нічого зробити, і діти в школу не пішли. Потім Дикун почав ходити по школі, як кажуть, приглядатись, що там де буде, і така інформація 100%, що він намагався школу, щоб закрили, визнали її аварійною і закрили, нову відремонтовану школу, я підкреслюю. Потім завдання було, щоб він її взяв в оренду на 49 років і перевести туди його ліцей аграрний. <clears throat> І там ще якась дитяча академія, а там, де знаходяться вони зараз, там бізнес-центр, і він його збирався просто зробити бізнес-центр з цього і здавати. До речі, це там, де мав бути маслозавод, коли десь років назад він обіцяв, що буде маслозавод, і прихапав це все майно. От. <clears throat> Ну і потім батьки почали масово скаржитися, я, звичайно, втрутився і звернувся як народний депутат з запитами до Генеральної прокуратури, до омбудсмена, до Кабінету міністрів і так далі, і так далі. Значить, потім втрутилась прокуратура генеральна, за що я їй дякую, і втрутився освітній омбудсмен. І інші депутати почали, я знаю, там цією проблемою також займатися, бо дуже резонансне питання. І бандійка, як кажуть, злякалась і вирішила цього не робити, але ж когось треба зробити цапом відбувайлом. І вони, до речі, тут не скільки зробити когось винним в цьому, скільки зараз вони розуміють, що можна за це і сісти, це замах на злочин був, і я думаю, що буде зараз розслідування кримінальне. Тому вони почали співати пісню, вже забули про фундамент, ніхто не каже, до цього ж кричали, що школу не можна, що там підрядник щось не доробив. Це є повна брехня. Я абсолютно заявляю авторитетно, що школа ще на початку лютого була повністю готова, що діти вже пішли до цієї школи, і навіть є відеозапис, ми ще раз його, я вже давав декілька разів, ще раз його подивимось, Ірини Плетньової, яка в лютому місяці розповідає, як мер міста, що школа готова, діти пішли і все було хорошо.
Гарно дивитися, коли і діти, і вчителі задоволені нашою роботою.
Щиро дякую за співпрацю народному депутату України Антону Яценко та голові Черкаської обласної державної адміністрації Скічку Олександру.
Ми всі бачимо, як змінилася школа, наскільки вона стала краща, охайніша і зручніша для навчання.
А зараз дуже цікаво пройшла зустріч в п'ятницю, коли зібрались батьки і приїхала Плетньова до них, приїхав Ганіч, і, що дуже цікаво, приїхав Андрій Дикун. От у мене просте питання. Андрій Дикун сьогодні не є депутатом міськради, він не працює в міськраді, він не працює в ОДА, він не народний депутат, він не депутат обласної ради, він просто бізнесмен, який несподівано прибув і від імені міста давав обіцянки, землю їв, як кажуть, що він не буде школу цю забирати собі, хоча які взагалі він має права, хто він такий взагалі. Але розповідав, що побудує замість цього нову школу. До речі, дуже цікава його поведінка з Плетньовою. Він не називає ім'я по батькові, він називає так принизливо ця жіночка, вона.
Я до 24-го з нею не говорив. Я прийшов і сказав, я в Умані і я буду з вашою командою. І частина її команди, в тому числі цей підрядник, підло втік з України. Тому перше питання, яке вас цікавило, чи Дикун хоче, не хотів, не хочу і не буду хотіти. Це неможливо по закону в принципі. У мене є своя школа, там навчаються діти. Я збудував і я ще збудую не одну школу і не тільки в місті Умані.
І зараз, бачите, виключили світло, якраз ми в такому складному періоді мешкаємо. І така ситуація так сталася, що от вони зараз просто намагаються себе прикрити, як кажуть, п'яту точку собі, щоб не попасти за грати, і щось починають розповідати. Тому я впевнений, що фактично протягом місяця школа має запрацювати. І хочу ще зазначити, що у підрядника, наскільки мені відомо, навіть на 2 мільйони більше зроблено робіт, ніж ті, що з ним заактовані, але не проплачені. Тобто фактично повною брехнею є те, що начебто проблеми в підрядній організації. І як так може бути, що в лютому місяці школа працювала і все було добре, діти ходили, раділи, і батьки часто пишуть і так далі.
А вже в вересні з'ясувалося, що нічого не готово. Одне пояснення – намагання штучно вигадати і зробити школу аварійною, щоб потім її через оренду Дикуну фактично вкрасти. І іншого тут немає. Тому ті заяви про злочин, які я подав, я вірю в те, що будуть порушені кримінальні справи. Якщо не будуть порушені, я піду до суду, щоб їх порушили. Але хочу зауважити, що так це не повинно залишитися. Ця спроба бандитська чергова білетить, як кажуть, уже все місто і забрати школу нову, яка побудована. До речі, дуже цікаво, що пан Дикун при своєму виступі всім пропонує йти в його платний ліцей. І, як я і казав і раніше, декілька мотивів. Перше, звичайно, мотив такий вже глобальний в нього був красти школу. До цього мотив був, щоб п'ята школа не була конкурентом його ліцею, що він фактично і підтвердив на зборах з батьками. Тому тут не хотілося б, щоб людей вводили в оману. І от я бачу в соцмережах, хтось пише, ну да, от, можливо, підрядник. Ще раз, школа була завершена до початку лютого, і в лютому діти пішли вже до школи. Ніяких проблем не було і немає їх. Хоч сьогодні, хоч зараз можна школу цю відкрити, щоб діти пішли. І іншого пояснення, ніж злочинна змова мера Плетньової, Дикуна бізнесмена, першого заступника Ганіча, Чірви, начальника управління освіти, депутата міськради, немає, ніж намагання цей об'єкт вкрасти. Але провалилось, і тому вони зараз викручуються. Тому ці розмови, що там хтось, компанія поділилась, власник втік, там якісь такі надумані речі, це просто чергова брехня оцієї банди, яка намагалась вкрасти школу, в неї не вийшла. І вони тепер намагаються якось вже з цієї ситуації вийти. А оця зустріч з батьками, де Плетньова, Ганіч і Дикун, взагалі дуже цікава, тому що фактично Дикун підтвердив, що він неформально керує містом, що, в принципі, є карним злочином, що мер фактично маріонетка, і навіть її не можна називати ім'я по батькові і так далі. Я, в принципі, так скажу, що Плетньова з успішного мера, яка була в моїй команді за 21 рік, перейшла в бандитську підстілку, я вибачаю за таке порівняння, але іншого не може бути. І вже, як кажуть, ніхто і звати її ніяк. Але ж дуже цікавим є те, що фактично показало, що Дикун керує містом. І окремо хочу сказати, от знову-таки нещодавно пройшов чергове вже опитування в Умані і показує, що рейтинг, от запитали люди, що якщо були б мерські вибори, вони називають вже інші кандидатури. Це Плетньова, Дикун, називають мене вже особисто мене, називають колишнього депутата Максима Полякова.
колишнього мера Олександра Цибрія і дуже інший кандидат. Дуже цікавим є те, що фактично за Плетньову показала 3-4%, і то там половина боти так звані, тобто неіснуючі люди. За Дикуна показала 2%. Це людина, яка балотувалася і отримала 20 до цього на виборах, да, і побула декілька місяців при власті. Люди все одно розуміють, що це неформально все, він керує. Ну і так далі. Тобто далі я не буду коментувати результати морально-етичних мотивів, але дуже дивую, що мер, який має 2-3% підтримки людей, це максимум, не йде у відставку, а продовжує керувати. А її керує інша людина, яка має 2% підтримки людей, не більше. І це велика ганьба. Тому я, звичайно, буду все робити, щоб цю банду як можна скоріше вона пішла, звичайно, законними способами. І вірю в підтримку людей. Знову таки, я хочу звернутися до батьків п'ятої школи. До речі, подякувати їм, що вони нарешті знайшли можливість, частина, хоча б їх там 100-200 чоловік вийшла. Треба, щоб всі вийшли, і треба не біля п'ятої школи проводити зустрічі, а треба йти до мера Умані і вимагати запустити школу і в той же день вимагати від неї відставки. Тому що це єдиний шлях, щоб місто, як кажуть, не прийшло в занепад. Я дуже всім дякую за увагу, будемо слідкувати ситуацію. Впевнений, що п'ята школа запрацює найближчим часом. Але банду, як я казав раніше, Плетньова, Ганіч, Дикун, її треба негайно прибирати від влади. Всім бажаю щастя і добра, мирного неба і слава Україні!